На облаштування найпростіших укриттів практично 20 мільйонів гривень.
Укриття у Харкові повинні бути у належному стані, інакше догани та звільнення з посад.
Перше – це сховище та протирадіаційне укриття.
Харківський міський голова Ігор Терехов звільнив відповідального за стан укриттів у місті.
660 одиниць, що складає 58, з 4250
Про це очільник зазначив під час наради щодо стану готовності захисних споруд для укриття громадян.
Відповідає. Це перш за все, я підписав розпорядження про звільнення займаної посади Пушкарьова Олександра Феліксовича, заступника директора департаменту, начальника управління цивільного захисту департаменту по взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради. Це перше. І друге, про притягнення до дисциплінарної відповідальності оголосити догану Топчію Валентину Олександровичу, директору департаменту про взаємодію з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради. Вважаю, що це такий крок, на який я пішов для того, щоб навести лад у цьому напрямку. Так, у нас показники не погані, але 100% повинно бути населення забезпечення умовами для того, щоб у разі необхідності вони могли використовувати укриття, приміщення для протидії радіаційним заходам тощо. Тому такі кроки, які ми сьогодні зробили і будемо робити їх далі для того, щоб навести лад у цьому напрямку.
Ігор Терехов зауважив, що з трьох видів укриттів, що є у місті Харкові, найгірша ситуація з протирадіаційними.
Ми будемо працювати над тим, щоб
Що ж стосується укриттів подвійного призначення та найпростіших, то вони майже 100% забезпечені усім необхідним.
всього у місті Харкові державних, приватних та комунальних укриттів 2601, з яких придатне на сьогодні 93,7%. Теж 6,3% – це наша спільна відповідальність з державною власністю, з приватними нашими структурами та нашою комунальною власністю. Ми будемо працювати над тим, щоб виконати доручення президента. Хочу сказати, що я сьогодні зранку провів нараду з головами районів, з відповідальними за цей напрямок роботи, з профільними заступниками щодо виправлення ситуації. Ми розуміємо, що потрібно зробити. Ми виділимо кошти резервного фонду для того, щоб оснастити ці приміщення для укриття, щоб вони відповідали дійсно тим вимогам, які перед нами ставить президент.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.